На даний час становляться дуже популярні світильники під патрон G X п'ятдесят три, тому торгівельна марка VIDEX не відстає від трендів та випустила ось такі два світильника. Повністю йдуть е, вбудовані, тобто для вбудованого монтажу в білому або в чорному кольорі виконання. Ось так ось вони виглядають. Іде ось така ось клемна колодка для підключення світильника до мережі двісті двадцять вольт. Також іде інструкція з використання. Як ми бачимо, врізний отвір під даний світильник від дев'яноста до ста міліметрів. І також сам світильник. Це у нас іде в білому кольорі. І також так само у нас іде світильник в чорному кольорі. Також іде клемна колодка для підключення до мережі двісті двадцять вольт. Корпус повністю йде пластиковий. Зараз я вам продемонструю, як монтується лампочка. Для того, щоб змонтувати лампочку в світильник, ось наша лампочка. Це у нас лампочка G X п'ятдесят три. Нам треба провернути наш світильник трішки. І у нас він виходить із посадкового місця. Ось це, де основна монтажна площадка, вона у нас виконана з алюмінію. І сам корпус. Далі ми відкручуємо наш патрон, ставимо сюди лампочку і провертаємо. Все, сама лампочка у нас зафіксувалася. Далі ми вкручуємо наш патрон до корпусу світильника. Ось так це все буде виглядати. І монтуємо безпосередньо до основи. Все. Ось так буде виглядати ваш світильник у зібраному стані. Так, безпосередньо зараз ще спробуємо змонтувати лампочку в білий корпус.
Процедура вся та ж сама. Є основа, провертаємо її, і у нас виходить сам світильник. Також основа йде у нас повністю металева. Корпус пластиковий. Монтуємо лампочку, вкручуємо нашу основу, точніше декоративний розсіювач. Іде ось він трішки глянцевий. Сама основа матова. І безпосередньо фіксуємо в самому корпусі. Вставляємо і провертаємо. Ось так це все буде виглядати в зібраному стані. Світильники максимально компактні та зручні в використанні. Замовити дані світильники можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплено в опису до відео.